Нас, учнів Маріїнської гімназії, виховують так, щоб ми росли всебічно розвиненими особистостями, цілком відкритими сучасному світові. І в цьому процесі без використання інформаційно-комп'ютерних технологій аж ніяк не обійтись. Запрошую вас на екскурсію до нашої школи, щоб ви змогли переконатись в цьому самі. Бібліотека – це серце будь-якої школи, звичайно ж, після кабінету директора.
Наше серце б'ється в унісон з часом. Тому тут ви можете знайти не тільки безліч книжок, але й усю сучасну техніку – від сканера до проектора. До речі, бібліотечні комп'ютери також з'єднані між собою у внутрішню мережу, що робить дуже зручним процес роботи з будь-якою інформацією. Електронні підручники. Може, ще й не дуже швидко повністю замінять паперові книжки, але у нашій школі вони вже давно і широко використовуються. А знаходити потрібні книги, тексти презентацій, періодичні видання багато зручніше з електронним каталогом.
Запрошую вас до шкільного євроклубу School Europe World, який виник у 2006 році на базі організації самоврядування ГАРТ, яка активно працює в школі з 1997 року.
Головна ціль нашого євроклубу – виховати громадян Всесвіту. Не дуже легко, але цілком можливо, особливо за допомогою вільного виходу до всесвітньої мережі інтернет. Члени клубу налагоджують контакти зі своїми ровесниками та викладачами з інших країн світу, практикуються в англійській мові та стають учасниками різноманітних подій – від благодійних акцій до проєктів під патронатом Посольства Сполучених Штатів в Україні. Диспути, мовні тижні, презентації власних творчих ідей – все це далеко не повний перелік того, що відбувається у нашому Євроклубі, цілком відповідаючи його девізу «I know I am, I know I can, I know I will. If it's to be, it's up to me». ABC Camp та Intercamp, де харківські учні вільно спілкуються з носіями англійської мови, проводяться у нашій гімназії не вперше. Унікальна можливість зануритись у світ іноземної мови, навчитись не тільки розмовляти, але й думати англійською. Все це стає можливим завдяки відкритості сучасного світу, розповсюдженню в ньому досягнень інформаційно-технічного прогресу.
Забудьте про виховні години, де не відбувається нічого цікавого та нема на що дивитися, окрім сусіда по парті. Новий час, нові технології.
В нашій гімназії інтерактивну дошку використовують не тільки в навчальному, але й у виховному процесі. І, як бачите, досить ефективно. Презентації, вікторини, брейн-ринги, КВК та навіть просто дискусії на різноманітні теми – все це набуває зовсім іншого вигляду з використанням сучасних технологій.
Наша школа підтримує зв'язки з навчальними закладами Європи та США, а вчителі Маріїнської гімназії мають постійну можливість підвищувати свою кваліфікацію під час мовного стажування у школах Німеччини, Франції та Великої Британії. Опанування новими методиками викладання іноземних мов та інноваційними технологіями виховної роботи у рамках програми «Школи-партнери майбутнього», обмін досвідом з колегами-викладачами з інших країн світу – безцінні надбання, без яких важко собі уявити сучасний виховний процес.
А зараз я познайомлю вас зі зразковим фольклорно-етнографічним гуртом «Мережка», яким керує заслужена артистка України Мирослава Семенова. І ви побачите, як використовують інформаційно-комп'ютерні технології учні, що займаються пошуковою, дослідницькою та виконавчою діяльністю.
Учасники мережки проводять етнографічні експедиції, використовуючи потім зібрані матеріали для написання науково-дослідницьких робіт та у співочій творчості. Етнофестиваль «Печенізьке поле», фестиваль-конкурс «Крокове коло», міжнародний фольклорний фестиваль «Покуть» – далеко не повний перелік конкурсів та фестивалів, дипломи яких отримала наша мережка.
Як бачите, інформаційно-комп'ютерні технології глибоко ввійшли не тільки в виховну роботу, а й в саме життя нашої школи. Адже Маріїнська гімназія завжди йде у ногу з часом. ІКТ – шлях у майбутнє!